Вийшла вранці я на ганок і сказала добрий ранок сонцю, полю і пташкам. Добрий ранок усім вам. Нумо, діти, поспішайте, друзів зустрічайте. Птахи до нас прилетіли, на галявину всі сіли. Погляньте, діти, яка гарна пташка завітала в гості. Давайте пригадаємо, чи зимуюча вона, чи перелітна. Так, діти, перелітна, адже це шпак. Молодці. Діти, а зараз зручно сідайте і уважно слухайте оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно заспівав. Я вже прилетів, весна настала. Спів шпака почув в своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Діти, чи сподобалось вам оповідання? Кого засмутив шпак? Так, діти, горобця. Чим був невдоволений горобець? Так, що йому прийдеться рано вставати. Що сказала горобчиха? Як називається будинок, в якому живе шпак? Сьогодні для нашого шпака ми збудуємо будинок із пластиліну. Для цього нам потрібна заготовка, стек, серветка, пластилін жовтого, червоного, зелених кольорах. Розкочимо ковбаски. Працюємо ми на дошці. Притискаємо пластилін на заготовку.
Далі робимо листочки. Беремо жовтий пластилін і розкочуємо кулю, притискаємо долонькою. Стекою робимо квадратну форму. Таким чином робимо три будиночки. Наклеїмо на заготовку. Із червоного кольору зробимо дах. Розрізаємо квадрат стекою по діагоналі, щоб у нас вийшов трикутник. Далі беремо пензлик і робимо натиск, вхід для шпака і прикрашаємо. Така краса у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи.